Я хочу задати тобі запитання, які найчастіше звучать від батьків до психологів стосовно своїх дітей. Ну і одне із самих найпопулярніших питань: чому діти, особливості підлітки, грають в комп'ютерні ігри, саме багато грають в комп'ютерні ігри?
Да, це актуальне питання, і це є причина, базова причина звернення до психолога. І як ти мені сформував, дійсно, перше ключове слово тут «чому?». Далі, коли ми розберемо, коли, як, де і навіщо, це вже не важливо. От батькам важливо знати, чому. Коли ти заходиш в діалог з батьками, то я питаю, яке ж середовище у вашій сімейній системі, чому дитина грає в комп'ютерні ігри, да? Чи це погано, чи це добре. Частіше нам це говорили і розповідають, і я теж маю свою думку, грати в комп'ютерні ігри добре чи погано? Ну і більшість, звичайно, відсотків набере відповідь, так, це погано грати в комп'ютерні ігри. А з другої сторони, да, коли зайти, чому саме людина, я вже кажу, дитина вибирає щось погане і грає, то виникає питання, а що було перед цим? Комп'ютерна гра і зависання в комп'ютерній грі на 8, 9 годин, навіть на 24 години це вже є результат. Перед цим було щось. Частіше перед цим щось є емоції. Знову ж таки, я повернусь до прив'язаності, до емоційного контакту батьки і діти. Коли з дитиною не спілкуються, коли з дитиною не цікавляться, вона не знає, хто вона, а особливо в підлітковому віці, коли вже є сформована особистість і йде формування саме середовища, де буде жити ця особистість. І за того, що в неї не було оцього контакту емоційного з батьками, вона не може перенести його в середовище своє підліткове, тобто її однолітків. Вона не знає взагалі, як побудувати ці соціальні комунікаційні контакти. Тоді що є? Є середовище, простір, гра, спілкування, чати. Коли ти не приділяєш так багато зусиль, щоб бути активним, ефективним і отримати задоволення від контакту. Ну, тобто це заміна. Якщо мені не дали і не навчили, і не показали, як взаємодіяти в реальності, я уходжу в віртуальність, і я це компенсую. І виникає питання, чи це погано, чи добре. Що йде компенсація за рахунок цього середовища. От. І тоді діти не хочуть виходити, тому що там мінімалізація зусиль. А коли це дуже багато і тільки там, да, це погано. А коли це є в нормі, це є компенсація.
Маєш на увазі, що діти через комп'ютерні ігри уникають соціальних контактів, але знаходять спілкування однолітками в іграх, правильно?
Да, і там дійсно, знаєш, ще такий момент важливий, там же ж людині не треба свій образ презентувати, да? Там вже ти можеш підібрати і за рахунок ще штучного інтелекту, там себе ти можеш так розкачати. Знову ж таки, мінімальне зусилля. Кругом мінімальне зусилля, а наш мозок і наша психіка так влаштована, щоб витрачати мінімальну кількість ресурсів на отримання чогось важливого, визнання.
А що буває, коли людина виростає і залежність з комп'ютерними іграми нікуди не зникає? Залишається він залежною і втрачає весь вільний час, називаючи це вже хобі, але все рівно граючи лише в ці ігри. Притому я не кажу ті ігри, які являються кіберспортивними, де людина ставить за мету перемогти в чемпіонаті, стати кращим, приймати участь в змаганнях, турнірах, коли це вже йде визнаний спорт, і він на цьому заробляє кошти. А саме на людях, які просто грають в ігри, так би мовити, вбиваючи свій час. Що скажеш про таких людей?
Ну, це класне запитання, і це вже виходить, знаєш, на кордон, на межу здорової і нездорової психіки. Тобто, коли людина знаходиться в цьому середовищі віртуальному, да, їй хочеться туди зайти, хочеться отримати цього дофаміна, її простір обмежується, масштаби її мислення обмежуються. Тобто це є, вибач мене, кухня, це є комп'ютер або телефон, і є вбиральня. Да? Оце такі. І для того, щоб існувати, треба сходити на роботу, купити їжу і все. Тобто це йде деградація особистості. Як не прикро це озвучувати, що людина себе обмежує. Тобто ти сказав, що виростає підліток, нічого не змінюється, і він має начебто в лапках за теорією біології еволюціонувати, а тут іде навпаки. Він не використовує, як ти також навів приклад, саме ці здібності, які він розкачав в підлітковому віці для того, щоб заробити гроші, для того, щоб вдосконалити себе і бути в певних там матчах. Ну, тобто це всьому цьому двіжі уже в іншому просторі. Він залишається більше не активним, а пасивним. От, тому це дуже прикро. За цим навіть спостерігати і усвідомлювати, що зараз відбувається в суспільстві.
Були такі клієнти з такими запитаннями, запитами?
Стосовно ти мене про дорослих?
Так. Ну, там, можливо, у когось там чоловік чи дружина має ігрову залежність саме від комп'ютерних ігор.
Ти знаєш, цікаво, от іменно комп'ютерна гра, да, якщо так, вона може перейти на ігрові автомати. Знаєш, вони отак паралельно отак йдуть, і там вже є гроші, да, там оце починають уже донати, оце все. Тобто це може перейти вже найвищий такий от пік, коли вже сімейна система не може терпіти те, що середовище позбавляють, тобто сім'ю позбавляють деякого комфорту. Виносяться кошти там, вже там квартира під заставу ставиться. А поки він сам собі грає в комп'ютері, тобто він нікого не трогає, це якось ще він стає такою от пасивною фігурою і до цього звикають. А коли вже переходить інший формат, то вже починають, от частіше звертаються саме так. І частіше звертаються, знаєш, коли дитина, підліток не є контактна, вона закрита, і приходять з дитиною, але далі спостерігається, що так робить батько. І тому на перших зустрічах мені важливо все ж таки зустрічатися з сімейною системою, щоб також дати рекомендації, тому що це йде наслідування, це одна із форм уникнення неконтактності. І мені розповідати дитині і розповідати мамі, що це неправильно, вони і так знають, а батько каже, а як я буду відпочивати?
Є якась градація залежності? Тобто скільки годин на день грати в комп'ютерну гру нормально, а скільки вже ненормально? Ну як можна відрізнити, коли це звичайний відпочинок і коли це залежність?
Дуже класно, і це дуже часто задаємо питання, скільки ж можна грати. Батьки взагалі-то кажуть, хай дитина пограє 15 хвилин, півчаса, і все, треба забирати, тому що там буде залежність. І коли вони від мене чують, коли я їм кажу, що, знаєте, давайте 2,5-3 години. У батьків таку от піднімається волосся і кажуть, взагалі, психолог, що ви говорите? Я кажу, знаєте, я вам кажу максимум. Скільки ви можете дозволити за 24 години? Я розумію, що він вчиться, він ходить там на гуртки, але уявіть собі, скільки треба часу адаптуватися до цієї гри, зайти в це середовище, відбудеться певний процес, ти пройшов певні етапи, і потім треба знати, що треба це все завершити і від'єднатися, і зайти в цей простір. І коли ви даєте на 15, 20, 30 хвилин, дитина це не встигає, вона істерить, вона кричить, вона звинувачує, вона може дурить вас, коли ви ховаєте гаджети. І вона є тривожна, тому що вона не дограла, не доспілкувалася. Тому, коли вона В неї виділений час на це 3 години, на що ого, це так багато, а ми ж всі знаємо, що 3 години це не так багато. Тому вона може отримати все ж таки задоволення, коли її не контролюють і не розказують, що давай бистріше, давай бистріше, в тебе сталося 10-15 хвилин. Ну, тобто от саме це є культура, як і харчування вранці, в обід і ввечері, так і культура сидіти за гаджетом.